Киянці Поліні вісімнадцять, ще декілька місяців тому вона була випускницею школи, а від сьогоднішнього дня вже студентка Київського національного університету будівництва і архітектури.
До вступу я готувалася десь з середини десятого класу. Я почала робити такі невеличкі тести з ен ем те, дивитися, які там взагалі є теми. Тобто там, ну, доволі таки багато тем зі шкільної програми. Е, більша така підготовка була вже в одинадцятому класі.
Ідея вступити на архітектурний з'явилась не лише завдяки любові до малювання чи креслення. Неабияку роль зіграла хаотична забудова Києва, що її Поліна бачить щодня.
Позносила багато чого.
Вступ до архітектурного вишу передбачає складання обов'язкових іспитів, а згодом вже на базі університету творчого екзамену.
Обов'язкові це математика, історія України та українська мова і один предмет на вибір. Саме в КНУБі треба здавати композицію, креслення та рисунок. Тобто на креслення та композицію це півтори години, а на рисунок три години виділяється.
Спеціальність, яку обрала Поліна – архітектура та містобудування. Їй вистачило балів, аби вступити на бюджет.
сто п'ятдесят п'ять бюджетних місць, трішки більше, ніж п'ятсот людей творчий конкурс здавало.
Тобто конкурс на бюджет складав трохи більше, ніж троє людей на місце. Це вже за результатами творчого іспиту, в якому брали участь півтисячі абітурієнтів. Але кількість поданих заяв на цю спеціальність, як свідчить інформація на сайті КНУБА, майже в три рази вища.
Київський національний університет будівництва і архітектури став лідером в Україні за кількістю заяв, допущених до конкурсу на спеціальність будівництво та цивільна інженерія – дві тисячі сто сімдесят дев'ять заяв. За спеціальністю архітектура та містобудування КНУБА посів друге місце в країні – тисяча двісті сімнадцять заяв.
Такою статистикою може похвалитися не кожен український виш. Ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський наводить порівняльну статистику за кількістю заяв на вступ цього року та минулого. Є спеціальності, де цьогоріч бажаючих вступати було більше, аніж в дві тисячі двадцять четвертому.
Факультет фізичного виховання та спорту. В цьому році сорок один, було тридцять два. Медичний факультет. В цьому році тридцять чотири, в попередньому було двадцять шість.
Але на спеціальностях, де заяв цього року було менше і розрив більший, на окремі професії різниця майже в два рази.
По факультет комп'ютерних наук, фізики і математики. Зараз шістдесят один, було дев'яносто три. Бачите, скорочення. Далі, велике скорочення, факультет бізнесу і права. Зараз шістдесят, а було сто дванадцять. Ми взагалі маємо стійкий тренд на зниження. Тобто економіка, менеджмент і право – це проблема.
Про особливості цьогорічної вступної кампанії я говорю з Олегом Шаровим, який в Міносвіти очолює директорат вищої освіти. Він говорить про загальну кількість цьогорічних абітурієнтів і підтверджує, їх стало менше, ніж минулоріч.
В цьому році кількість вступників десь приблизно, поки що по основних а, категоріях, на п'ять відсотків менше, ніж в минулому році.
Топові спеціальності, на які абітурієнти подають найбільшу кількість заяв, фактично незмінні з року в рік.
Насправді кажучи, без будь-яких а, неочікуваних речей. На першому місці менеджмент, на другому психологія, на третьому філологія, на четвертому право, на п'ятому маркетинг, на шостому економіка та міжнародні економічні відносини, на сьомому комп'ютерні науки, на восьмому середня освіта, на дев'ятому інженерія програмного забезпечення, на десятому місці медицина.
Серед особливостей цьогорічної вступної кампанії відчутно менше стало бажаючих отримувати вищу освіту серед чоловіків призовного віку.
Стало менше, бо багато з них вступали на непослідовну освіту, а зараз непослідовна освіта не дає права на відстрочку.
Серед спеціальностей, які найменше приваблюють абітурієнтів, цьогоріч також без незвичних пунктів. Але в тому і проблема. Ці професії колишні школярі обирають все менше і менше з року в рік. Хоча важливість цих професій важко переоцінити.
Традиційна ситуація з природничими спеціальностями і спеціальностями технічними, такому, я б сказав так, класичними інженерними спеціальностями, металургія, прикладна механіка, тобто ті спеціальності, які, ну, традиційно пов'язуються з індустріальною інженерією.
Одна з причин цієї непопулярності, попри усю важливість, ці професії мають вкрай низький рівень заробітної плати.
Класичний приклад – це а, школа. Ось, а з іншого боку, школа, наукові дослідні інститути, на жаль, заробітні плати там бажають залишати кращого. На металургії начебто і більше заробітні плати, але шкідливі умови праці, і сучасна молодь не прагне до отримання спеціальності зі шкідливими умовами праці.
Проблема оплати вчительської праці бере початок ще від здобуття Україною незалежності і передається у спадок від одного міністра освіти наступному. У дві тисячі вісімнадцятому році я знімав велике інтерв'ю з тодішньою міністеркою освіти і науки України Лілією Гриневич. З-поміж іншого, ми говорили і про вчительські зарплати.
Бо драматично відрізняється зарплата вчителя на ринку праці. Так? Зараз середня заробітна плата вчителя десь сім з половиною тисяч, але треба розуміти, що для молодого вчителя це всього-навсього чотири з половиною тисячі.
Нині, згідно зі звітом Держстату, середня зарплата вчителя майже в два рази більша – чотирнадцять тисяч гривень. Але в дві тисячі вісімнадцятому році долар коштував двадцять вісім гривень, а нині сорок одну. Хліб – двадцять дві гривні, а зараз п'ятдесят. Кілограм яловичини в дві тисячі вісімнадцятому – сто двадцять п'ять гривень, а в двадцять п'ятому – вже триста тридцять п'ять.
Пан Олег Шаров несе відповідальність за свій директорат вищої освіти.
А насправді кажучи, сьогодні
Проте говорить, що його колеги зі шкільного директорату роблять усе, аби популяризувати педагогічний фах, науку, зацікавлювати майбутніх абітурієнтів у тому, щоб вони обирали природничі спеціальності.
зараз в першу чергу ці рухи спрямовані на школу. Тому що займатися профорієнтацією, коли людина обрала спеціальність і прийшла в університет, трошки вже, вибачте, запізно. Там сьогодні є дві спеціальні субвенції щодо цього, і по обладнанню, і по навчанню. Людина повинна набути певних навичок, вибачте, смаку до фізики, хімії, математики, біології. Прямо хочу сказати, якщо ми з цього будемо мати результат через три-чотири роки, це буде добре.
Сергій Єременко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».
Українські студенти-першокурсники отримуватимуть стипендію, якої в Україні ще не бачили. Це десятки тисяч гривень. Нові стипендії впроваджує фонд президента України з підтримки освіти, науки та спорту за високі освітні досягнення, які були здобуті в одинадцятому класі. Фінансову допомогу отримуватимуть призери та учасники міжнародних учнівських олімпіад, призери всеукраїнських олімпіад, а також першокурсники, що дістали найвищі бали за національний мультипредметний тест. Суми стипендій значні і стануть серйозною підтримкою для першокурсників, а також мотивацією для тих, хто ще навчається в школі і лише планує вступати в український заклад вищої освіти. Подробиці розповість Євген Бригар.
Олесь Федірко сьогодні студент-фізик, а в майбутньому, ймовірно, лауреат Нобелівської премії. Принаймні такою є одна з його найзаповітніших мрій. І рухається він до неї, починаючи з восьмого класу. Саме тоді юнак розгледів у фізиці науку, з якою хоче пов'язати все своє життя.
До того я думав, що буду ну, якимось айтішником, комп'ютерним майстром, а в восьмому вже визначив, що хо- що хочу бути науковцем саме. Те, що давали можливість вчити вчителі, я вчив. Е, На всі, всі факультативи відвідував, бо мені було просто дуже цікаво.
Шлях до премії Нобеля і великих наукових відкриттів в Олеся почався з всеукраїнських олімпіад. Здобувши там першість неодноразово, викладачі почали готувати його до міжнародної олімпіади з фізики, яка врешті стала тріумфом для хлопця.
Вона відбувалася у Франції, в Парижі. Е, Мій успіх – це срібна медаль, я там взяв.
За призове місце на міжнародній олімпіаді Олесь був удостоєний премії в розмірі сто тисяч гривень від фонду президента України. А вступивши до українського закладу вищої освіти Київського університету Шевченка, став претендентом і на особливу президентську стипендію.
Цього року ми запускаємо саме стипендії для тих, хто вступив в українські заклади вищої освіти і буде навчатися в Україні, але при цьому він переміг або у всеукраїнській олімпіаді, або брав участь і переміг в міжнародній олімпіаді. Для переможців міжнародних олімпіад це двадцять п'ять тисяч гривень на місяць.
Ем, коли ми говоримо про учасників міжнародних олімпіад, це десять тисяч гривень на місяць.
У випадку Олеся щомісяця впродовж першого навчального року йому нараховуватиметься двадцять п'ять тисяч гривень. І це окрім державної стипендії, яка передбачається в університеті для студентів-бюджетників. Загальна кількість здобувачів освіти, що можуть отримати таку грошову винагороду – сто п'ятдесят осіб. Також право на стипендії від Фонду президента України отримують призери четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади. В залежності від призового місця, яке здобули студенти, вони можуть розраховувати на щомісячну винагороду у розмірі п'ятнадцять, десять або п'ять тисяч гривень. гривень. І такого виду передбачені для трьохсот студентів. А це Софія Сус, студентка-першокурсниця навчально-наукового інституту міжнародних відносин. Аби вступити в університет, останній рік свого життя дівчина наполегливо готувалася до ен ем те. Книги, конспекти та онлайн-курси. Ледь не цілодобово Софія гризла граніт науки.
Мені здається, перші пару місяців було дуже важко, тому що цей досвід, він трошки відрізняється від того, що було в школі. Тому що в школі ти наче розумієш, що от твій максимум – це от скласти контрольну роботу, і далі можна про все забути, і не треба нічого вчити. А тут ти розумієш, що те, що навіть ти вчив у вересні, в травні тобі ще треба пам'ятати.
Старання Софії не були марними. Дівчина стала однією з небагатьох в Україні, хто здобув найвищий бал – двісті з кожного предмету ен ем те, який вона здавала.
Ой, я, ну, перші хвилини, коли я склала, це був такий шок, і я почала плакати, бо мені взагалі не вірилося, що це, що це просто це все закінчилось. Тому що реально це було десять місяців таких катувань постійно, кожен день одне й те саме. Ти, в мене була своя рутина, і кожен день по годинам був розписаний.
Наполегливість та дисципліна дозволили Софії без проблем вступити до одного з найкращих університетів країни. Держава цінує таких студентів, тож впродовж першого року також виділятиме їм спеціальні стипендії, кажуть у Фонді президента України.
Ми свідомі того, що насправді скласти ен ем те – це, ну, треба докласти трошечки зусиль, тому що вони в один день здають чотири іспити, треба гарно підготуватись. І, відповідно з цього року ті, хто набрали не менше ніж сто вісімдесят п'ять балів з кожного предмету, зможуть отримувати стипендію в розмірі десять тисяч гривень протягом року.
На таку суму можуть розраховувати ще чотириста старанних першокурсників. А от яка ж мета таких стипендій? Адже це чималі бюджетні кошти. У Фонді президента України кажуть, таким чином держава намагається продемонструвати, що інтелект, активність та прагнення до змін обдарованої молоді затребувані тут, в Україні, щоб студенти відчували підтримку держави, не лише фінансову, а й у вигляді суспільного визнання та поваги до їхніх досягнень.
Ми говоримо про те, що ми дуже заохочуємо те, щоб навіть в таких складних умовах, в яких вони навчаються сьогодні, вони все Так само продовжували прагнути вищих результатів, присвячували цьому свій час і досягали. Тобто це можливість підсвітити їхні таланти і завдячити їм за це. Ми би дуже хотіли, щоб вони продовжували свій освітній, науковий шлях в Україні, професійний також.
І Олесь, і Софія цінують такий підхід держави. Кажуть, новина про те, що вони отримуватимуть президентську стипендію, стала приємною несподіванкою, а кошти витрачатимуть на свій подальший інтелектуальний розвиток.
Я планую витрачати ці гроші розумно і в першу чергу на навчання, на якісь, можливо, додаткові, там, я б не сказала, що курси, так, бо це так дуже банально, але я думаю, що в моменті я зрозумію, куди саме, але точно це піде кудись в розвиток.
Бо я не хочу їх просто так витратити. Хочеться обдумане рішення зробити з даними коштами.
І приємна новина для вступників та тих, хто продовжуватиме вчитися у закладі вищої освіти. За словами президента України Володимира Зеленського, з наступного року планується закласти в держбюджет кошти для підвищення стипендій всім студентам. Євген Бригар, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.